Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Зараз дуже насущна тема сьогодення – це як залишитися у Сполучених Штатах українцям, які приїхали по U4U. У даному відео розглянемо варіанти для українців зі статусом U4U. Перше. Є варіанти короткострокового гуманітарного захисту для осіб з гуманітарним паролем. Першим варіантом, який може дозволити українцям, які приїхали зі статусом U4U у США, залишитись на цій території, це короткостроковий гуманітарний захист. Що це таке? Є два варіанти. Перше – це тимчасовий захищений статус, коротко TPS. Тимчасовий захищений статус – це тимчасовий імміграційний захист. Він надається громадянам певних країн, які не можуть повернутися на свою батьківщину через збройний конфлікт, через екологічну катастрофу або ж інші небезпечні обставини, які визначені Державним департаментом США. У серпні 2023 року Міністерство внутрішньої безпеки США оголосило про перепрофілювання TPS для України на другий термін. Це відкриває нові права для громадян України, які прибули до США до 16 серпня 2023 року і перебували безперервно за 20 жовтня 2023 року. Заявники повинні фізично перебувати в США під час подання заявки на TPS. І також можуть подати заявку громадяни України, які в'їхали до Сполучених Штатів 11 квітня 2022 року або раніше. Для них також відкритий цей статус. Відкрита заявка на тимчасовий захист. Вони мають право подати цю заявку. TPS призначається для країни на 18-місячний термін. Кожна особа, яка має право на подання цієї заявки, подає свою заявку окремо. Розгляд такої заяви може тривати 6-8 місяців. Особи, яким буде надано статус TPS, вони захищені від видалення зі Сполучених Штатів до кінця 18-місячного терміну, яке визначено офіційною датою початку та закінчення, опублікованою у Федеральному реєстрі, а не датою індивідуального отримання TPS. Їм також дозволяється працювати, якщо вони отримають дозвіл на працевлаштування від TPS, і вони також можуть подати заяву на дозвіл на поїздку через TPS, щоб залишити Сполучені Штати. Другий варіант – це отримання повторного гуманітарного пароля. 27 лютого 2024 року Служба громадянства та імміграції США оголосила, що деякі громадяни України та їхні найближчі родичі мають право на гуманітарний пароль в США. І вони можуть подати заявку на повторний гуманітарний пароль поштою або онлайн. Ці заяви будуть розглядатися імміграційною службою на свій розсуд у кожному конкретному випадку, з невідкладних гуманітарних причин або ж для значної суспільної користі. І якщо імміграційна служба схвалить заяву, то буде надано новий період гуманітарного пароля. Тобто повторний гуманітарний пароль буде надано на строк до 2 років після закінчення початкового періоду дії гуманітарного пароля. А зараз саме цікаве те, що хвилює особливо на теперішній час всіх нас, українців, які заїхали по програмі U4U. Це шляхи довгострокової імміграції для осіб з гуманітарним паролем. Є 4 варіанти шляхів для постійного проживання на території США. Але кожен шлях, він індивідуальний і потрібно добре вивчати ситуацію, щоб податися на один із них. Давайте розглянемо. По-перше, є сімейна імміграція. Для цього потрібен близький родич, який є громадянином США або ж законним постійним жителем, тобто власником зеленої картки, щоб спонсорувати громадянина України. Існує два типи сімейних шляхів: безпосередній родич – це громадянин США, і сімейні переваги – це громадянин США або ж особа, яка має право постійного проживання на території США. Давайте розглянемо таке поняття, як безпосередній родич, тобто громадянин США. Імміграційні візи для безпосередніх родичів громадян США не мають обмежень щодо кількості віз, які можна видавати на рік. І час обробки швидший, ніж для віз, в яких є сімейні переваги.
Але прийнятні категорії дуже вузькі. Для того, щоб бути безпосереднім родичем громадянина США, потрібно мати дружину, чоловіка громадянина США, батьків громадян США, тільки якщо українець молодший 21 року та неодружений. Також дітей громадян США віком від 21 року. Зрозуміло, що дружина, чоловік – це добре зрозуміло, батьків громадян США також зрозуміло. Якщо діти хочуть приїхати до батьків, вони повинні бути молодшими 21 року та не бути одруженими. І дітей громадян США віком від 21 року. Якщо дитині більше 21 року і вона є громадянином США, то батьки мають право також податися на цю візу, на безпосереднього родича. Безпосередній родич буде їхня дитина, яка дає їм змогу податися на цю візу. А тепер розкриємо поняття віз за сімейними перевагами. Що це таке? Це або ж у вас є родич громадянин США, або законний постійний житель США. І щороку імміграційні візи, Family Preference називаються, видаються в обмеженій кількості. І обробка їх займає набагато більше часу, ніж для найближчих родичів громадян США, і може тривати роки. Давайте розглянемо категорії сімейних переваг. Перша категорія і перша перевага – це F1. Українці, неодружені сини та доньки від 21 року громадян США. Зрозуміло. Далі. Друга перевага F2A. Це українці, подружжя та діти, неодружені та віком до 21 року, законних постійних мешканців США. Тоже зрозуміло. Друга перевага – це F2B. Українці, неодружені сини та доньки віком від 21 року, законних постійних мешканців США.
Третя перевага F3. Українці, одружені, сини та доньки громадян США. Четверта перевага F4. Українці, брати та сестри громадян США. Давайте підведемо підсумки цієї сімейної імміграції. Як зрозуміло, найкраще це коли у вас є чоловік або дружина громадянин США, або ж діти, або ж батьки. Тобто це безпосередні родичі. Далі трошки хуже, але теж непогано. Сімейні переваги. Також у вас є родич громадянин США або ж постійний житель США. І ви можете брати своїх братів, сестер, відкривати їм візу на цій підставі, доньки, сини, доньки законних постійних мешканців США, одружені, неодружені. Ця віза за сімейними перевагами буде оброблятися довше, може тривати навіть роки. Друге – це імміграція через роботодавця. Для цього потрібно, щоб компанія, організація, навчальний заклад спонсорували громадянина України. Але знайте, що особи з гуманітарним паролем, тобто особи, які приїхали по U4U, не мають права подавати заявку на отримання більшості імміграційних віз працевлаштування, поки вони перебувають під гуманітарним паролем в Сполучених Штатах. Це пояснюється тим, що гуманітарний пароль не є достатнім імміграційним статусом для цілей отримання імміграційних віз для працевлаштування. Щоб отримати імміграційну візу такого плану, потрібно людям, які заїхали з гуманітарним паролем по статусу U4U, необхідно виїхати за межі США і за кордоном отримати статус, тобто за кордоном отримати імміграційну візу. Або ж віза студентська, або ж віза від роботодавця, робоча віза, По іншого шляху немає, тільки потрібно виїжджати за територію США. Цікаво, що особи, які повторно заїжджають до США з іншим імміграційним статусом, наприклад, TPS, гостьова віза, студентська віза, тимчасовий працівник, можуть отримати право подати заяву на зміну статусу на імміграційну візу працевлаштування. Давайте підведемо підсумок. Якщо особа, яка приїхала по U4U, хоче змінити статус перебування на території США із статусу U4U на інший імміграційний статус, то не зможе вона цього зробити. Їй потрібно виїхати за кордон, за межі Сполучених Штатів. І якщо особа, яка заїхала по таким візам, як туристична, студентська, робоча віза, тимчасовий працівник, да, туристична казала вже я, то вони мають право, перебуваючи на території США, змінити статус на інший, на іншу імміграційну візу, на імміграційну візу з працевлаштування, тобто мають право змінити статус, перебуваючи на території США. Третє. Є ще така віза, яка називається Diversity Visa. Вибачте за мій англійський поганий. Заявник повинен виграти одну з кількох імміграційних віз, які щороку видає Державний департамент за допомогою лотереї Diversity Immigration Visa Program. Заяву на зміну статусу має подати заявник, який законно проживає в США після виграшу в цій лотереї. Ну, це, от, наприклад, як зелена карта. Якщо ти її виграв, грін-карту, то ти можеш перейти із статусу U4U на цю візу і будеш законно перебувати на території США. Дуже важливо розбиратися у таких поняттях, як коригування статусу і зміна статусу. Коригування статусу стосується імміграційних віз, які дають право на постійне проживання. А зміна статусу стосується неімміграційних віз, таких як студентська, туристична, тимчасові працівники.
які дозволяють особам залишатися на тимчасовий період тут. І особи з гуманітарним паролем, такі, як ми, що приїхали по статусу U4U, ми не можемо подати заяву на зміну статусу на неімміграційну візу, не покинувши територію США. Для того, щоб змінити статус зі свого пароля на статус студентської візи, робочої візи тимчасової або ж туристичної, необхідно виїхати за кордон. І вже коли ми заїдемо знову вже з цими статусами, то тільки тоді ми можемо коригувати статус. Перебуваючи на території США, подавати на імміграційні візи, які мають на право постійного проживання тут, на території США. А тепер побалакаємо про міжнародний захист, про притулок. Дуже часто є люди, які кажуть, що подавайтесь на притулок і вам буде щастя. А давайте порозмовляємо на цю тему. Що таке притулок і чи всім воно підходить податися на цей міжнародний захист? По-перше, заявник повинен відповідати точним юридичним критеріям і повинен виграти справу по отриманню притулку, а тільки потім подавати на постійне місце проживання. І ще один цікавий факт, що заявник повинен подати заяву на отримання притулку на протязі одного року після останнього в'їзду до США. А тепер побалакаємо про українців. Чи маємо ми право подати на притулок? Чи розглянуть нашу заяву, чи приймуть нашу заяву до розгляду у суді? І що ми повинні доказувати? Щоб ви розуміли, те, що на нашій території, на території нашої батьківщини зараз іде повномасштабна війна, то це не являється критерієм для отримання притулку в США. Ми повинні, хто хоче отримати цей притулок, доказати, що на території нашої батьківщини ми зазнавали переслідувань по нашим поглядам. Політичні погляди, релігійні погляди, Віднесення нас до якихось соціальних груп, які переслідувалися нашою державою. І це не просто сказати голословно, що мене переслідували за те, що я ходила у православну церкву, що належала Московському патріархату, а я не можу їхати в Україну. Це голословно не можна заявляти. Це потрібні докази того, що на території вашої держави у вас було переслідування ваших поглядів, і ви не могли захиститися від них. Уряд ваш вас не міг захистити. І тільки тоді, коли буде виявлене значне порушення ваших прав на території вашої батьківщини, ви можете отримати цей притулок. В інших випадках ні. Втеча від війни чи насильства сама по собі не є достатньою кваліфікацією для отримання притулку. Кожний повинен доказати свою індивідуальну обставину, яка його привела до такого, що він тепер просить притулок на території іншої держави, на території США. І тільки тоді, якщо він це докаже в імміграційному суді, він отримає притулок. В інших випадках ні. І ще важливо знати, що розгляд таких заяв триває від 4 до 7 років, а то й більше. Тому що дуже багато людей подається на те, щоб їм надали притулок, і дуже довго розглядаються ці заяви. І дуже великий ризик отримати відмову. Для того, щоб подаватись на притулок, треба дуже гарно подумати, дуже гарно проконсультуватися з адвокатом на цю тему і тільки потім уже йти на такий крок. Ситуація кожної людини і кожної сім'ї індивідуальна. Я вам перечислила тільки ті основні варіанти, які можуть бути для нас підходящими для тих, хто приїхав за паролем по програмі U4U. А так як це не є юридичною консультацією, це чисто інформаційна розмова, така інформація, яку я вам надала. Тому в кожному окремому індивідуальному випадку звертайтеся до спеціалістів. Якщо вам треба моя допомога, звертайтеся, я також зможу допомогти. Всього доброго, до побачення!